Наступна гра Аріс Тесалоніки проти Слацк Вроцлав. А... Аріс грецька команда. Ну а знову ж таки, подивіться, який цікавий ендван польські баскетболісти. І тут фол. Тут фол? Ні, тут не фол. Фолу нема. Аріс плюс 5. Що тут було? М'яч залишається в грі, але передача не туди. І подивіться, який блок шот! Воу, оце так-так. Ще раз до побачення! Швидкий відрив і два з фоло. Треба дивитися. Челендж каже, чи що, там був Фолк. Подивіться, який розрив під кільцем. Ну і Аріс плюс 9, але я думаю, що легкої прогулянки не буде. Трьоха. І всього-навсього плюс два. Друга чверть заходить в центри та Енд. Вірно розпорядився м'ячем. І допомоги не було, і встиг забити. І вже плюс два у Вроцлава. Тут обіграш один в один. Виходить на пас, і заслони не потрібно, тому що це знову найдено контакт. Але плюс два у Роцлава трьоха буде, ні заходимо все ж таки на периметр, і плюс один у Аріса. Цікава гра, динамічна боротьбу я бачу. Так, подумав про три і влучив, тому що відпустив від себе захисник на відстань. Аріс відривається, плюс 7, але тут трошки розіграли під кільцем в центрі майданчика. Плюс 9 веде Аріс, і ми вже в четвертій чверті. Тут який шалений лейап. Забиває гравець Арісу. Знову він з м'ячем. Скидка на периметр. Вірне розташування відкрита. Трьоха і плюс одинадцять за сім хвилин до кінця. І підтверджується О! підтверджується лідерство Аріса. Протягом всього поєдинку це було круто. Аріс перемагає. Що тут? Шалена картопля і Данк! Красиве завершення цього матчу. Плюс 17. Багатенько, багатенько. Дальня Ні. Аріс перемагає. Ідемо далі.